Софт, який порівнює людей на різних фотографіях і дає висновок, чи та сама людина зображена на різних фотографіях, навіть якщо є різниця у віці 20 і більше років. Візьму сучасну фотографію Зеленського і його зображення 90-х років. І так, BetaFace на 80% впевнений, що на цих двох картинках зображена одна людина. Хоча різниця у віці тут близько 30 років. Ще один приклад фотографії Ляшка. Теж різниця у віці близько 30 років. Давайте подивимось на результат. BetaFace дав позитивний результат, він на 79% впевнений, що на двох різних фотографіях зображена та сама людина. Також BetaFace встановлює вік особи на фото, а також інші характеристики обличчя, такі як ніс, очі, колір очей, колір волосся, мішки під очима, розмір носу і багато інших ви можете бачити зараз на прикладі. Для прикладу роботи я взяв фотографії Богдана Хмельницького та Володимира Зеленського. Даний сервіс дає Зеленському 41 рік, зараз йому 43 роки, тобто невелика похибка є, але це нормально. Хмельницькому він дає 51 рік, і десь в середньому так і було на цій фотографії. Також визначає інші характеристики, характеристики обличчя аналізує. Також він аналізує, чи та сама людина зображена на картинках, так як я вже раніше зазначав. Також він має функцію шукати за фотографією найбільш схожих на нього відомих людей. Давайте візьмемо до прикладу Хмельницького і застосуємо дану функцію. Ось ви бачите, появляється так зване дерево, яке показує в відсотках людей, які найбільш схожі на нього. Даний сервіс я залишу в своєму телеграм-каналі в шапці профілю.